Друзі, вітаю на моєму каналі, мене звати Блейз, і сьогодні я продовжую будувати свою карту. В минулому відео я вас попросив, що мені побудувати на тому місці, яке я скидав в свій телеграм-канал. До речі, туди теж можете перейти та туди підписатися. Мій підписник написав, зараз ось він буде зверху, і він мені написав побудувати яхту, з якою я можу пересуватися на той острів, якому показав теж в минулому відео. Ну що, друзі, я його побудував. Я дякую йому за таку прекрасну ідею, тому що я теж хотів щось таке саме побудувати, тому що той острів, він, до речі, великий. Давайте зараз я вам покажу цей острів. Ось оцей острів. Значить, на цьому острові теж щось буде таке класне, що можна буде зробити класно. Також я вас попрошу поставити свій лайк та підписатися на мій канал, адже для вас я стараюся та роблю для вас класні відео. А ми поїхали! Значить, я добудував тут оцей будинок. В цьому будинку знаходиться, значить, книжка. Це не маяк, а моряк. Ось, кому інтересно, можете прочитати. І ось ще маяк, але він знаходиться на маяку, то знаю. Але сьогодні я хочу побудувати ось цю ось велетенську будівлю. Так, і буду будувати трішки довговато. Тож, я буду зараз просто будувати будівлю, яка буде теж головна, а ви будете просто слухати музику та дивитися, як я будую. Все, більш такого інтересного тут немає. А зараз ми будемо будувати підлогу. Будувати підлогу я буду з темного дубу, тому що темний дуб добре підходить.
Все, коли я добудував підлогу, щоб не робити другий поверх, це кумарно, це все. Я собі зараз видам структурний блок. Тобто, яка моя ідея? Це просто взяти структурним блоком, скопіювати перший поверх і поставити його на другий поверх. Це геніально, це геніально. Вікна я буду робити старі і такі вже в поганому стані. Тобто тут будуть грати панелі, ну, оце все. Ну, я думаю, ви бачите, так, що вікна вже, звісно, не нові, як сама і будівля. У вас, мабуть, питання, чому будівля стара? Ну, мабуть, нормально, нічого ж не побите. Але зараз буде зовсім не так. Навіщо я це зробив, ви дізнаєтеся трішки потім. Все, друзі, поки що будівля побудована, далі буду її будувати, будувати, ще раз будувати. Кому сподобалося це відео, давайте під цим відео наберемо. Ну що, друзі, бувайте!